Свято розпочати. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб відзначити День Незалежності і День державного прапору.
Що то, діти, за країна, небо синього блакить, калина посеред жито стиглим золотом блищить. У якій ще країні земля родить так охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна та співоча. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Люди мудрі, працьовиті, в країні ті живуть, на чуже не зазіхають і свого не видають. Зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Подивись наліво, подивись направо, хай радіє серце сповнене життя, хай лунає світом України.
Слава і крокує світом жовто-синій стяг, синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Непроста історія країни, батьківщини нашої України. А що таке, дітки, батьківщина?
Калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі. Сині руки тата, під тополями хати, під вербою криниця, чисте поле пшениця. Ніби пташка легко крила, воле юна і щаслива, краю ніжний і святий, я люблю тебе, ти мій.
Так, дітки, батьківщина – це наш рідний край, це наша дорога і мила вітчизна. Це земля, де ми народилися і вперше побачили і пізнали світ, де почули колискову пісню, рідну мову, де відчули турботу і ласку. Кожна людина любить свою батьківщину.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, забира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. Засіяє в небі синя, тиха ранішня зоря, у святу Цю хвилину слово Боже чую я, любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона.
Ні слава, ні волі, ще нам, браття,
Вставайте.
усміхнеться.
Кладіть на ліву сторону, до сердечка, де сердечко?
Згинуть наші вороженьки, як роса.
Коли гімн.
Ми маємо пишатися нашою батьківщиною, яка мала славні періоди, легендарних героїв, мужньо переживає важкі випробування і не скорилася. Україна ніколи не поневолювала інші міста, народи, а лише захищалася. Ще 2 роки тому ми з вами зовсім не знали багатьох слів про війну. А зараз війна опалила кожну родину нашої вільної України.
Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю забирають у народу. Ми її не чекали, а вона підступно так прийшла зі сходу. Щоб сліз не було, ані болю, щоб не чути нещадних гармат, щоб на нашу не випало долю, ні страждань, ні воєнних утрат. Щоб на сонечко вранці будило, а заколисали солов'ї, щоб зростали в мирі щасливо і для нас гомоніли гаї. Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищити ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, Сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога, славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Українська дітвора, хлопці і дівчата, хоч слабкі у вас ще руки, та душа завзята.
Бо козацтво, роду славних предків і садочку присиносить рідний край люби. Гей, Україна, ненька прекрасна, будь за всіх справедлива. Хай тобі світе сонечко ясне, хай будуть діти щасливі. Добро хай панує у вашому домі, і мир хай буде завжди. Здоров'я міцного і щедрої долі бажаємо на довгі роки.
А зараз ми вас запрошуємо потанцювати з нами разом. Спробуємо, малята. Підтримайте, піднімайтеся, зайки. Давайте з вами потанцюємо.
Візьмемось за руки, залишивши всі турботи, візьмемось за руки, відкривши серця, візьмемось за руки і як справжні патріоти, до перемоги завжди йтимемо, до До перемоги разом йтимо до кінця. Завтра сонце зустрічати, вирушати у світи, все нам вдасться подолати, ми дійдемо до мети. Волю нашу не здолати, у душі вогонь горить. Навчені перемагати, нас не зможуть зупинить. Візьмемо за руки, візьмемо за руки, відкривши серця. Візьмемо за руки і як справжні патріоти, до перемоги завжди йтимо до кінця, до перемоги разом йтимо до кінця. Кожна наша перемога, слава Україні. Все тому, що ми під Богом, ми завжди єдині. Нас козацький дух вирує, волелюбність свято, і нехай весь світ почує, нас не подолати. Візьмемо за руки, залишивши всі турботи, візьмемо за руки, відкривши серця, візьмемо за руки і як справжні патріоти, до перемоги завжди йтимо до кінця, до перемоги разом йтимо до кінця.
Дякую вам за свято, наші артисти. Скажіть, як Вас відпускати до школи. Може, ви не підете? Що ми без вас робитимемо? Підете? Ну, хай вам щастить. Дякую батькам за таких прекрасних, вихованих дітей. Хай у вас все буде добре. Хай вони зростають під мирним, чистим небом, здорові і щасливі. Слава Україні!
Все, танцуем. Дискотека.
Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам.
Давай.
Допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
Глянь, как ручка делает.
Ми маємо пояснити, країна це супертоп. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай. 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 Україна! Гей! Україна! Це наш рай!
Свято наше закінчилось, всім дякую.